Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. Сьогодні ми спілкуємось про Південну Корею, про їх досвід демократизації, ну і, звичайно, про економічне диво, яке там сталося. Ситуація складна з Південною Кореєю, тому що до сьогоднішнього дня Корейський півострів розділений і між двома моделями розвитку, і про них ми ще будемо казати. Але як так сталося, почнемо саме з Корейської війни. У 1945 році Корея тимчасово, як тоді передбачалось, була розділена по 38-й паралелі. Північні райони окупували радянські війська, а південні – американські. 7 вересня 1945 року генерал МакАртур оголосив Джона Ходжа воєнним представником США в Республіці Корея, а на наступний день війська Ходжа висадились в Інчхоні. Тимчасовий уряд Республіки Корея надіслав їм на зустріч делегацію з трьома перекладачами, однак делегація прийнята не була. Управління країною, на відміну від Японії, перейшло у руки військових. У адміністративній системі країни з приходом американців змінилось небагато. Чиновники, котрі працювали ще під час японської окупації, залишились на своїх посадах. А японські офіційні особи продовжували працювати в країні до 1946 року. Американська влада з підозрою відносилась до самопроголошеного тимчасового уряду, вважаючи його надто лівим, тому прихильно ставились до антикомуністичного руху в країні. У серпні 1948 року його лідер Лі Син Ман став президентом Республіки Корея, і американські війська покинули півострів. У серпні 1945 року у КНДР було сформовано радянське цивільне управління, а в лютому 1948 року було сформовано тимчасовий уряд з головою Кім Ір Сеном. Радянські війська покинули півострів в 1948 році. Тобто з 1948 року на Корейському півострові існує дві держави: Республіка Корея зі столицею в Сеулі і Корейська Народно-Демократична Республіка зі столицею в Пхеньяні. У червні 1950 року північно-корейські війська перейшли 38-му паралель і вторглися в Південну Корею, реалізуючи претензії свого керівництва на встановлення влади над усім Корейським півостровом. Добре підготовлена і озброєна за допомогою СРСР армія КНДР розгорнула швидкий наступ вглиб Південної Кореї. Через кілька тижнів після початку бойових дій армія КНДР контролювала 90% території Півдня. 27 червня 1950 року, коли Рада безпеки ООН зібралась для обговорення ситуації, що склалась, радянські делегати несподівано не з'явились на це засідання.
Таким чином, СРСР не скористався своїм правом накласти вето на резолюцію, яка засудила агресію КНДР і на підставі якої війська США та деяких інших країн вступили у війну. В липні 1950 року командувач військ ООН, основну силу яких становили Збройні сили США, був призначений генерал МакАртур. 15 вересня 1950 року війська ООН висадили могутній десант на півдні Корейського півострова і відразу почали тіснити війська КНДР. В жовтні 1950 року війська МакАртура зайняли Пхеньян і вийшли до кордону КНР. Здавалося, що війна завершилась для США успішно, але тут на допомогу КНДР прийшов північний сусід Китай. 26 листопада 1 мільйон китайських добровольців за підтримки радянських танків та авіації перейшов в наступ і змусив американців відступити. Радянські льотчики під командуванням Івана Кожедуба прикривали небо. 30 листопада 1950 року президент Трумен виступив з погрозою використати будь-які військові засоби, в тому числі ядерну зброю. Вперше виникла небезпека переростання локального конфлікту в ядерну війну. Союзники США Канада виступили категорично проти застосування атомної зброї. Президент Трумен відступив, і все ж здоровий глузд виявився сильнішим від воєнних та політичних амбіцій. У 1950 році фронт стабілізувався, 2 роки тривала позиційна війна, і влітку 1951 року розпочались переговори, які завершилися підписанням 1953 року перемир'я. І цей документ зафіксував існування на Корейському півострові двох держав – Республіки Корея та КНДР. Республіка Корея була заснована 15 серпня 1948 року. Республіка Корея заявила про наступність тимчасовим урядом, створеним 13 квітня 1919 року. Ця наступність ґрунтується на факті перемоги одного із засновників тимчасового уряду Лі Син Мана на загальних президентських виборах, що відбулись під егідою ООН за участю міжнародних спостерігачів та на виконання резолюції Генеральної асамблеї ООН в лютому 1948 року. Але ці вибори проходили без участі впливової комуністичної партії Кореї, діяльність якої на півдні була заборонена американською окупаційною владою. Першим президентом став Лі Син Ман. У 1948 році було прийнято першу конституцію Південної Кореї. Режим Лі Син Мана швидко набув рис правої авторитарної диктатури. У 1948-49 роках багато його політичних противників було вбито або змушені були втекти на північ. В квітні 1948 року острів Чеджудо відбулось повстання через конфлікт емігрантів з континенту та місцевими жителями островів. У придушення урядові війська вбили за оцінками різними з 14 до 20 тисяч жителів острова. Період Першої республіки був відзначений війною між Північною та Південною Кореями, що проходив з активною участю Збройних сил США, Китаю та СРСР. Війна завдала величезних матеріальних та економічних збитків обом країнам. Перша республіка залишила своє існування в 1960 році після Квітневої революції і виборів, що прослідували за нею. Після студентської революції 1960 року влада на короткий час перейшла до тимчасової адміністрації на чолі з Хо Чоном. 26 липня 29 липня 1960 року відбулися вибори, де перемогла Демократична партія. І ця подія ознаменувала перехід до Другої республіки. Президентом було обрано Юн Бо Сон. Військова еліта, незадоволена політикою, яку проводили лідери Другої республіки, вирішили взяти владу в свої руки, і вже в 1961 році, після військового перевороту, влада опинилась в руках генерала-майора Пак Чон Хі. Військові заявили про намір повернути країну на демократичні рейки якнайшвидше, і 1963 року відбулися вибори, в результаті якої президентом став генерал Пак. І ці події ознаменували початок існування Третьої республіки. Головним напрямком його дії в економічній сфері було перетворення країни з відсталої аграрної в сучасну індустріальну країну. Починаючи з його правління, економіка Південної Кореї переживає бурхливе зростання. Адміністрація Пак Чон Хі вирішила, що в економічному розвитку ключову роль має відігравати централізоване управління. Сформована в результаті заходів уряду структура економіки включили елементи як інтервенціонізм, так і вільної торгівлі. Саме під час правління генерала Пака в країні з'явилися чеболі. Це великі приватні конгломерати, що займалися різною діяльністю. Так, уряд зберіг за собою залізниці, джерела електроенергії, водопостачання, автодороги і порти. Була проведена масштабна націоналізація, вся банківська система перейшла під контроль держави, був проведений ряд заходів, покликаних поліпшити становище в аграрному секторі. Так, уряд звільнив селян від виплати боргів по банківським відсоткам, прийняв програму стабілізації цін на сільськогосподарську продукцію, збільшив відсоток виплат по банківським вкладам, що так само стимулювало приплив в банки вільних коштів і полегшило отримання кредитів. І було прийнято інші подібні заходи. Головними економічними цілями уряду Пак Чон Хі було посилення ключових галузей промисловості, зменшення безробіття і розробка ефективних управлінських методик.
Було спрямовані заходи на збільшення рівня експорту, що означало посилення конкурентоспроможності південнокорейських товарів і продуктивності праці. Ключовими галузями промисловості було визнані електроніка, корабелебудування та автомобільна промисловість. Уряд всіляко заохочував відкриття нових виробництв в цих галузях. В результаті цих заходів зростання промислового виробництва становило 25% на рік, причому в середині 70-х років темпи збільшились до 45% на рік. Ключовим фактором розвитку корейських конгломератів став доступ до життєво важливих іноземних ресурсів, технологій та фінансів. На відміну від північного сусіда, Південна Корея не пішла шляхом самоізоляції, що відкрила країну для світових інвесторів. До того ж, іноземні інвестиції розподілялися під контролем уряду згідно з планом корейської влади. Такий собі керований капіталізм, вільний ринок під суворим державним контролем. Одночасно уряд брав на себе функцію гаранта і за потреби виплачували заборгованості корейських компаній перед зарубіжними кредиторами. Така ситуація тривала приблизно до кінця 1980-х років, коли чеболі змогли досягти фінансової незалежності. І це збігається з початком стрімкого розвитку технологій. Інновації та готовність швидко змінювати структуру виробництва стало фундаментом успіху цієї країни. Експортери вміло перелаштовували відповідність до попиту, що вже в 1986 році вперше привело до переваги експорту над імпортом. Диво на річці Ханга – це поширена назва економічного дива Південної Кореї, яка за півстоліття перетворилась з аграрної країни, зруйнованої Корейською війною, на процвітаючу високотехнологічну економіку. Цей процес був заснований на експортоорієнтованому зростанні, швидкій індустріалізації, впровадженні новітніх технологій, розвитку освіти, що призвело до експоненційного зростання рівня життя, швидкої урбанізації та модернізації. Чудо на річці Ханга породило такі міжнародні корпорації, як Samsung, LG, Hyundai і інші. Пак здобув перемогу і на наступних виборах, що відбулись в 1967 році, набравши 51,4% голосів. Під час Третьої республіки було ратифіковано мирний договір з Японією, а відносини США стали ближчими, в основному завдяки легалізації розміщення американських збройних сил на території країни. Південна Корея підтримує США під час В'єтнамської війни. Через бойові дії пройшло загалом близько 300 тисяч південнокорейських солдатів. Переобравшись на третій термін, Пак Чон Хі оголосив про запровадження в країні надзвичайного стану у зв'язку з небезпечною міжнародною ситуацією. В жовтні 1972 року він розпустив парламент і призупинив дію Конституції, а в листопаді 1972 року на референдумі було представлено нову Конституцію країни – Конституцію Юсін. Термін «Юсін» запозичений від реставрації Мейдзі.
В період з 1972 по 79 роки в Південній Кореї отримав назву Четвертої республіки. Нова конституція значно збільшила владу Пак Чон Хі, фактично легітимізувавши його диктаторські повноваження. Вибори президента тепер здійснювались колегією виборців, а президентський термін було збільшено до 6 років без обмеження кількості термінів. На президентських виборах 72 та 78 років Пак Чон Хі знову був переобраний на посаду президента, будучи єдиним кандидатом. Через антиурядові виступи, що тривали, генерал Пак Чон Хі в 1974 році продовжив надзвичайний стан на невизначений термін, і під час Четвертої республіки продовжувались арешти інакодумців. Цей період історії країни характеризувався регресом демократичних цінностей у політиці і натомість швидкою зростаючою економікою. До кінця 70-х років Південною Кореєю прокотилась також хвиля демонстрацій проти режиму Пак Чон Хі. А 16 жовтня 1979 року студентські демонстрації із закликами покінчити з диктатурою почалися в Пусановському національному університеті та виплеснулись на вулиці міста. До вечора 50 тисяч людей зібрались перед будівлею мерії Пусана, а кілька державних установ зазнали нападу, після чого близько 400 протестувальників було заарештовано, а уряд оголосив військовий стан в Пусані на 18 жовтня. 18 жовтня протести спалахнули в Масані, понад 10 тисяч студентів взяли участь в акції протесту, почали напади на поліцейські дільниці та державні установи, і по всьому місту було запроваджено комендантську годину. Пак Чон Хі був вбитий, в свою чергу, внаслідок замаху 26 жовтня 1979 року. Його було застрелено директором Центрального розвідувального управління Південної Кореї Кім Дже Гю. Після арешту Кім Дже Гю заявив, що Пак Чон Хі був перешкодою для демократії та його вбивство продиктовано патріотичним мотивом. Досі немає єдиної думки, чи було вбивство Пак Чон Хі актом особистої помсти чи спробою перевороту з боку спецслужб. Кім Дже Гю та його спільники були віддані суду і засуджені до страти через повішення. А 24 травня 1980 року вирок було виконано. У масовій свідомості населення Республіка Кореї пан Чо Хі залишається одним з найвидатніших політичних діячів історії Кореї. Він вважається одним з головних архітекторів корейського економічного дива. Водночас йому інкримінується придушення демократичних свобод і масові репресії. Після вбивства Пак Чон Хі в 1979 році Чхве Го Ю Ха, прем'єр-міністр країни в той час, став виконувачем обов'язків президента і пообіцяв народу прийняти нову конституцію і провести демократичні вибори.
В грудні того ж року був безальтернативно обраний президентом країни за схемою, передбаченою Конституцією ЮСІН, але вже за кілька днів після президентських виборів, ніч на 12 грудня 1979 року, генерал-майор корейської армії Чон Духва, командир сил безпеки, діючи без санкцій із сторони чинного президента, віддав наказ про арешт генерала Чон Си Хва. Після арешту Чхве Гюха, 29-й полк 9-ї дивізії та 1-ї і 3-ї десантні бригади були введені в Сеул для підтримки 30-ї і 33-ї столичних груп безпеки, вірних Чон Духва. В столиці виникло кілька силових сутичок. Наступного ранку повстанці взяли під свій контроль Міністерство оборони і штаб армії. Разом зі своїм другом Ро Де У Чон Духва став головою Збройних сил. Переворот 12 грудня і наступний переворот 17 травня завершили історію Четвертої республіки і стали прологом до створення П'ятої республіки Південної Кореї. У травні 1980 року Чон Духва ввів воєнний стан і став де-факто головою держави. На той час в країні почалися студентські хвилювання, апофеозом яких стало повстання в Кванджу, жорстоко придушені силами Чон Духва. Незабаром після цього Чон Духва офіційно змінив Чхве Гюха на посаді президента країни. Чхве після відставки не став продовжувати політичну діяльність. Як президент, Чон Духва проголошував принципи сильного центрального управління і провадив економічний курс, започаткований ще Пак Чон Хі. Правління Чон Духва вважається авторитарним, проте менш жорстоким, ніж попередній режим. Конституція країни 1980 року проголошувала більше свобод, ніж попередня версія, проте, як і раніше, давала дуже багато влади президенту. Під час візиту Чон Духва до Рангуна, Бірми, 1983 року в мавзолеї, який він передбачав віддати, було підірвано бомбу, яка вбила 21 людину, включаючи членів уряду Південної Кореї. Чон Духва не постраждав, оскільки прибув на місце на 2 хвилини пізніше за вибух. До 1986 року заворушення в суспільстві заспокоїлись, в основному через стабільне економічне зростання і загальне зростання добробуту населення, проте ліворадикальні студентські угруповання, які раніше були незадоволені політичним курсом країни. В результаті в червні 1987 року по всій країні прокотилась масова хвиля акцій протесту. Того ж місяця президент США Рональд Рейган надіслав листа Чон Духва, закликаючи розпочати демократичні реформи в країні. Після цих подій 29 червня було проголошено програму реформ, які включали прямі президентські вибори, зняття заборони на політичну діяльність деяких неугодних режиму політиків, включаючи майбутнього президента країни.
У 1987 року в Південній Кореї пройшли демократичні вибори, які поклали початок Шостій республіки. Шоста республіка Південної Кореї – це сучасний період в історії Кореї. Період Шостої республіки почався в 1988 році після передачі влади від лідера авторитарної П'ятої республіки Чон Духва обраному на прямих виборах президенту Ро Деу, який очолював розпочаті в червні 1987 році реформи, що передбачали прямі президентські вибори, зняття заборон на політичну діяльність та інше. Під час свого правління Ро був дуже активним на міжнародній арені, успішно провівши в перший рік своєї каденції Олімпійські ігри. В жовтні того ж року він виступив на Генеральній асамблеї ООН, зустрівся з президентом США Джорджем Бушем і сказав на спільному засіданні двох палат Конгресу США. В грудні 1989 року він здійснив візит до Європи, де зустрівся з лідерами її п'яти провідних країн. У 1988 році політик представив нову політичну лінію нордополітика, тобто північна політика, яка надалі принесла йому багато політичних очок. Роком пізніше Сеул встановив дипломатичні відносини з Угорщиною та Польщею, потім з Болгарією, Монголією, Румунією, Чехословаччиною та Югославією. Товарообіг між Південною Кореєю і КНР стабільно зростав. Того ж 1990 року Сеул встановив дипломатичні відносини з Москвою на рівні генеральних консульств. Дії РО були визнані великим дипломатичним успіхом Південної Кореї та сприяли подальшому посиленню ізоляції саме КНДР. 4 червня 1990 року під час візиту до США він провів зустріч з президентом СРСР Михайлом Горбачовим. І ця зустріч стала першою за 42 роки та стала важливим кроком в розвитку дипломатичних відносин між двома країнами. Роком пізніше Ро відвідав СРСР з офіційним візитом. А 24 серпня 1992 року Ро встановив дипломатичні відносини з КНР, що серед іншого завершило 43-річну епоху дипломатичних відносин між Південною Кореєю та Тайванем. Реалізація програмного гасла РО-ДУ «Економічне зростання та справедливість» призвели до скорочення зростання ВВП країни. Ну і тут треба сказати, що в 1993 році президентом країни став Кім Йон Сам. Він намагався реформувати адміністративну систему і економіку. Одним з його перших кроків на посаді президента була антикорупційна кампанія, в рамках якої військові та урядові офіційні особи повинні були публікувати свої фінансові звіти. Заарештував колишніх президентів Чон Духва та Ро Де У за звинуваченням в корупції, амністував тисячі політв'язнів і зняв всі звинувачення з учасників подій у Кванджу на початку 80-х. Головні дії в економіці – це спроба реформувати чеболі, найбільші південно-корейські корпорації.
В 1997 році перемогу здобув на президентських виборах Кім Де Джу. На момент його приходу до влади країна перебувала в економічній кризі. І за допомогою кредитів міжнародних організацій йому вдалося швидко подолати фінансову кризу, після чого економіка країни знову пішла на підйом. Він оголосив війну корупції та розпочав економічні реформи, різко пом'якшив політику відносно КНДР. І в червні 2000 року відбулася в Пхеньяні зустріч Кім Де Джу з північно-корейським керівником Кім Чен Іром, за підсумки якої було підписано угоду про примирення і економічне співробітництво. А в 2000 році президент Південної Кореї став лауреатом Нобелівської премії з миру за діяльність на захист демократії та прав людини. Но Мухьо займав пост президента Південної Кореї з 2003 по 2008 рік. Протягом цього терміну він успішно продовжував політику зближення з КНДР свого попередника, лауреат Нобелівської премії миру, але піддавався критиці всередині країни за подорожання житла, зростання безробіття та збільшення прірви між бідними та багатими. Після президентства був замішаний в корупційний скандал, його звинуватили в хабарництві. Екс-президента підозрювали в тому, що він взяв у бізнесмена хабар в розмірі більше 6 мільйонів доларів. У 2008 році президентом став Лі Мань Бак. До середини 2012 року виступав за тісне партнерство з Японією, що обірвалось в зв'язку зі скандальними відвідинами Ліанкурових скель і займає жорстоку позицію щодо Північної Кореї. У 2012 році Пак Кин Хе виборола 51,55% голосів виборців і стала першою в історії Південної Кореї жінкою-президентом. А в жовтні 2016 року низка ЗМІ оприлюднила інформацію про те, що президент Пак Кін Хе нібито приймала рішення під впливом своєї подруги. І в публікації багатьох ЗМІ простежується їхня цікавість до встановлення більш тісних зв'язків з КНР. При цьому в Сеулі з кінця жовтня відбувались мітинги з вимогами відставки президента. Тому у 2016 році відбувається декілька мітингів, і це все завершується оголошенням імпічмента, і було відправлено її у відставку. У дострокових виборах президента Південної Кореї 9 травня 2017 року виграв Мун Же Ір. Він виступав за мирне воз'єднання двох Корей. Ну а 10 травня 2022 року Юн Сок Йоль офіційно обійняв посаду президента Республіки Корея. Хоча він був найнижчу популярність мав серед новообраних лідерів. Дипломатичні відносини були між Україною та Південною Кореєю встановлені 10 лютого 1992 року. Південна Корея має посольство в Києві, Україна в Сеулі. Південна Корея визнала незалежність України 30 грудня 1991 року.
Близько 12 тисяч корейців мешкає в Україні. В Харкові є корейська асоціація. Близько 3 тисяч українців мешкає в Південній Кореї. В 2017 році, коли відзначалось 25 років з моменту встановлення дипломатичних стосунків між Україною і Республікою Корея та 80-ту річницю депортації корейців СРСР, було відкрито 18-й корейський освітній центр в Києві. 28 жовтня 2022 року з питання про підтримку України у збройному конфлікті вони заявили: ми надали гуманітарну допомогу Україні на знак солідарності з міжнародною спільнотою, але ніколи не надавали летальної зброї і чогось подібного. Ми намагаємось підтримувати мирні відносини з усіма країнами світу, включаючи і Росію. Але, дивлячись на останні події і включення північно-корейських військ у війну проти України, то ця політика може бути переглянута. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, їх виконайте до наступного уроку. До зустрічі!